Коли мені було вісім років, я жив із родиною на маленькому тупику біля тихого озера. Майже всі будинки навколо були сезонними. Люди приїжджали туди лише на літо, а восени й узимку тут панувала майже повна тиша. Лише кілька родин, зокрема й наша, мешкали тут цілий рік. Усі всіх знали, ми навіть по машинах могли визначити, хто проїжджає повз. Це був прохолодний осінній день. Я щойно повернувся зі школи, кинув рюкзак на газон і взявся грати в баскетбол. Наш кошик стояв прямо на узбіччі дороги, тож коли хтось їхав, доводилося зупиняти гру, щоб дати машині проїхати. Мої старші брати і сестри затримались на гуртках, тож вдома була лише мама. Я бачив її машину на під'їзді, а потім саму маму у вікні. Вона усміхнулась мені, кивнула і повернулась до ноутбука, працювала з дому. Я грав кілька хвилин, коли на нашу вулицю звернула машина, яку я раніше ніколи не бачив. Це здалося мені дивним. По-перше, мешканці нашої вулиці не любили несподіваних гостей. По-друге, був день і всі були на роботі. І по-третє, машина була з іншого штату. Та я не надав цьому великого значення. Інколи люди просто їздили до озера, милувались краєвидами або шукали, де розвернутись. Мій будинок стояв першим на вулиці, тож я подумав, що за хвилину побачу, як ця машина розвертається і їде геть. Так і сталося. Машина справді з'явилась знову, та цього разу вона зупинилася.